Злата, дирекція за Трускавець курорт. Наверх пішла вулиця Шевченка, вулиця Річки, Стефана Лампас і готель Річки. А ми підемо пішохідною вулицею Шевченка. Це ще, знову ж таки, бачите, пора, що бювет не працює, а вже скільки людей. Цікаво, що там будують? Поки що нічого. Цікаво, що збудують? Показуємо. Буде магазин з кав'ярною. А, будь ласка, візуалізація. А? Я розумію, що має бути гарно, коли добудують. Воно так завжди буває. Поки будують, не дуже гарно. Таке прислів'я, що, знаєте, що дурню половину роботи не показують. <laughs> Міротель. Ліворуч. Хто пам'ятає, як Міротеля ще не було? Напишіть в коментарях. Я добре пам'ятаю, як його не було. <laughs> Пам'ятаю, як його будували. Пам'ятаю, що там було до нього. А теж форзиція, магнолія квітне вже. Ще трошки сакура заквітне. У Львові, до речі, їхав маршруткою, я бачив на Чорновола, сакура починає вже квітнути. То трошки не той такий <laughs> загальновідомий вид сакури, але теж сакура. Сакура на Чорновола у Львові починає квітнути. Це означає, що скоро вона заквітне і в Трускавці.
Постараємось вам показати цвітіння сакур. Ну, Львів, Трускавець, як мінімум, завжди в планах ще є показати Ужгород, але з Ужгородом останнім часом у нас не дуже складається. Та і плюс щось відео з Ужгорода. Не мали тих переглядів. У нас є відео з Ужгорода, кому цікаво. На жаль, вони не мали тих переглядів, які ми очікували. Так само традиційно є в планах у нас що? Луцьк, Рівне. Це ті два міста Західної України, які не дуже представлені. Чернівці в планах є. Ну і Тернопіль, Франківськ, Хмельницький. Ці міста, які в нас є далі, Вінниця, Черкаси. Пане Олег, будемо в Черкасах. Певний, будемо в Черкасах. Вілла Анастасія. У нас є огляд номерів Вілли Анастасії зсередини. Майстерня шоколаду. А й нагадую про масаж. Лікувальний, загальний, антицелюлітний спини. Микола. п'ять років реабілітації чоловік має. Не пошкодуєте.
Різні плати, груди.
Сьогодні не є так дуже сонячно, але й не хмарно, така димочка. Дощу не мало би бути. А ще до вечора, звичайно, людей стає більше в центрі.
А сочок тут зараз.
Цікаво, що фонтан емоцій досі не працює. І хот-дог шоп. А вже могли б відкриватися. Не прогадали б. О, ми так не щулись, бачите, як ми таке коло крутимо. Та, напевно, підемо вже звідси, повернемо до бювету, а куди йти. Міроте. Сані.
Вікторія. А, ти піднімеш трошки сюди. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Та, за мозаїку нас питали. Я так за мозаїку не вивчав питання. Я думаю, що легко знайти можна, я просто не дуже в темі. Мені здається, що все-таки пан Володимир Патик, автор мозаїки. Я знову згадав за мозаїку. Так мені видається. Але хто знає, може мене підправити, уточнити. Фонтан. Тут справді не вистачає фонтану. Якби тут був фонтан, як колись, було б дуже гарно. Бо знову ж таки, як написав нам в коментарях наш глядач Макс Самантус, і я погоджуся з ним. Це ж якщо зараз така спека, що ж влітку буде, так? Шайба. Якийсь грибок кинувся на шайбу. Бачите, нема руху в шайбі, нема танців. От. Кинувся на неї грибок. Прямо костел. Наверх пішла вулиця Суховоля. Форзиція квітне, нам теж гарно. А тут прямо прийдемо на Віктор, підемо. Це, бачите, костел це Суховоля один. Чи в день зйомки відео християни, католики святкують Великдень. Скільки ікон, правда? Допомагає. Та, і балкони. <laughs> Балкони Вікторії, які треба показувати під всім відому музику. Там Directed by. <laughs> От, вікно, будь ласка. Балкон. Один, другий, вікно. Мама, я хочу на балкон. Так виходь, синко, на балкон. Тут, бачите, був літній майданчик, переробили. Станом на зараз його демонтували. Ну, бо ну, внизу, звичайно, що він більш цікавий, ніж тут на горі. Людям важливо не просто гарно сидіти, а й щоб всі бачили, що вони гарно сидять.
Як казала мені одна знайома, це ж в мене буде нова сукня. І ніхто мені не позаздрить, то наша мені та нова сукня. Світязянка. Кафе так і не працює. А ми виходимо до бювету.